Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину.
Колю ранило, и вот это же они все вещи.
Закрили нашу людину. Ось машина стоїть з собаками. Закрили нашу людину, да. І ось деруться, і ось деруться.
Не трогайте її.
Да, против...
Так, визивай.
да, працівники Т Ц К, відпу... давайте нам людину нашу.
Подивіться, він п'яний.
Вийди за
Це
Ні, ви,
ворота, блядь.
порушення прав.
ви порушаєте.
Вийшли звідси за ворота,
Це порушення прав
Вони
блядь.
людини.
п'яні, вони п'яні,
Тікай.
І ще й п'яні.
подивіться, подивіться, вони п'яні, троє п'яних, подивіться.
Молодці. Прикольно, молодцы, мальчики, молодец, молодец.
Ви,
Отлично.
Тікай, їм в голову удар. Ну, да хочеш, я блядь, нахуй.
Що ви робите? Снимайте, снимайте, снимайте.
Сука, зараз дам нахуй, блядь.
Вы как со мной
Молодец.
Ёбана ты в рот, нахуй.
разговариваете?
Да.
Как вы со мной разговариваете?
Сука, блядь, як ти зі мною зробив начудила, блядь?
Как вы со мной разговариваете?
Ёб твою, я зараз розговаривати, з ким, блядь, говорити, сука.
Выпустите, выпустите, выпустите нашего человека.
Оті йобнув чоло, нахуй, зараз дам, блядь. Ёбана в рот. Я тебе випущу, блядь.
Выпустите. Вы не имеете права.
Я тебе випущу. Йди, йди звідси нахуй.
Вы не имеете, вы не имеете права удерживать.
Ти ще раз дар в двері, я тобі, наїбало розоб'ю, блядь.
Це працівники Т Ц К.
Вы не имеете права.
Місто Мостиська.
Ёбана ти в рот, нахуй.
Да.
А, сука, йди нахуй луки, блядь, нахуй.
Да, да, це працівники Т Ц К. На жінку піднімають руки.
Хуй нахуй, ёбана.
Ми визиваємо
Бля.
Ми визиваємо
поліцію.
Сука, блядь, нахуй, блядь,
поліцію. Все, визиваємо поліцію.
Да похую.
Отак працюють Т Ц К в нас, да.
А я що, п'ять, що наб'є, то нахуй двері.
Крадуть людей непонятно і що роблять, да. І ще й п'яні ходять на роботі.
Сука.
Да.
Зараз в чоловічий раз йобне, я зараз, блядь, чого розвалю нахуй.
Все, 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 визиваємо поліцію, визиваємо поліцію.
Та похуй.
А в Україні війна, да, ребята?
Адрес какой?
Вже. Зараз я нахуй з'їбатися.